Ну, давайте вже IT подивимося. Скільки там IT? О, 12. Ну, так пішло. Причому майже, бачите, охорона здоров'я. О. О. Причому, знов таки ви скажете, IT, кого більше? Малий бізнес. <laughs> Ну, у нас тут ще даже мистецтво, наука, фінансово. Так, а тепер, ну це ж кількість підприємств. Да, ви скажете розмір, ну ви ж розумієте. А тепер кількість працюючих мається на увазі, знов таки, білі, білі, білі. Що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Перша, переробна промисловість, не сільське господарство. Все-таки у нас більше, бачите, людей працює, ну, промисловість. Ну, переробна – це фактично промисловість. Друга – оптова торгівля. Тобто, по кількості у нас торгівля перша, по кількості підприємств. А по кількості працюючих, ну, в даному випадку, все-таки друга. Ну, виходить майже мільйон, бачите, 928. Знов таки говорю, це ми маємо на увазі білі-білі. Охорона здоров'я, те, що я матюкаюсь, не знаю скільки. Бачите? Багато, багато. У нас надмірно багато людей працює в охороні здоров'я. Менше, менше повинно бути. Тому що, ну, да, вона охорона то охорона, ну не треба таку. У нас дуже багато баласту. Неймовірно багато. Ладно, діло житейське. Так, ну, транспорт, склади – це вічна тема. А сільське господарство, бачите де? Тобто, по кількості підприємств у нас сільське господарство, ну це ж оця хитрість, коли куча псевдофермерів. У нас дуже багато псевдофермерів. Зареєструвалося все. А по кількості, ну от у нас на сьогоднішній момент 450 тисяч працює в сільському господарстві. Ну, не скажу, що так і багато. Да, оця постачання енергії і так далі, ну, ви самі розумієте, діло корисне. Дивіться, скільки в нас працює в науці. 151 тисяча. А IT 141. Який робите висновок, де краще працювати? Ні, ну дійсно, у нас в науці працює велика. Причому, бачите, тут все засекречено, засекречено, да ладно. <laughs> Ось смішно, і бо. Ну, розумієте, чесно говоря, якщо розігнати цю науку, ніхто не спохватиться, що її нема. У нас дуже багато людей, які просто тупо отримують зарплату. Тупо. Тобто наука там і не лежала. Ні, у нас є дійсно приватні компанії, які абсолютно реально займаються, оце якраз тут сидять, бачите ось. О. Які дійсно реально займаються наукою, щось роблять. Ну їх небагато. Більшість це в нас шарашки. Починається, є НДІ, біля нього роблять кучу ФОПів. Ну, ви ж догадуєтеся, о чому така велика кількість там працюючих. І погнали. Ну, є, наприклад, завдання з бюджету, є там виконавець головний, співвиконавці, помічники виконавці, виконавці, виконавці. Ну, далі вже зрозуміло.